Мітсубісі, Нісанчик, варіатор. Я вам розповідав про ваші варіатори, все розповів. Розповів про ваші прокладочки, розповів про фільтр грубої очистки, а зараз фільтр тонкої очистки. І я ось так от сиджу, порівнюю Європу і Америку. Різниця, ну, є, як ви бачите, є, але в розмірах більш-менш нормально. В матеріалі є, трохи виготовлення не те, але по розмірам я так вважаю, що воно підійде. Тобто, мій висновок, що на Європа, Америка взаємозаміняємо. По моїй торгівельній марці фільтр, він йде разом з прокладкою, я даю вам прокладку, а також ви можете купляти по іншим виробникам. Якщо прокладки, я вважаю, треба, щоб були по оригіналу піддона. Якщо фільтра, моя особиста думка, можна брати не оригінал, то на фільтри тонкої очистки я б зупинився все ж таки на оригіналі. А Європі або Америці, як вам заманеться. Америка і на Mitsubishi йде з номером А нуль, відрізняється від мітсубісівського європейського фільтру по матеріалу, але не по розмірам. А я займаюсь Mitsubishi, Toyota, Nissan. Можу запропонувати вам на все на вашу коробку.